Господи, Ти джерело життя і надії. Я приходжу до Тебе, бо без Тебе я слабкий. Боже, укріпи мою віру, коли світ навколо похитнеться, коли людські слова не приносять спокою, коли розчарування намагається заволодіти серцем. Допоможи мені довіряти Тобі, не шукати опори в тому, що тимчасове, а триматися Тебе, як корабель тримається якоря. Навчи мене слухати Тебе, жити за Твоїм словом, любити так, як любиш Ти. Боже, будь зі мною кожного дня, щоб я міг бути світлом для інших, щоб моя віра була живою і приносила славу Твоєму імені. Амінь.